Друзі, всім привіт! Сьогодні робила таку святкову закуску з солодкого перця. Ось така гарна виходить в мене закуска і дуже-дуже смачна. Розлетілася зі стола дуже швидко. Перець у мене солодкий, я його спекла, почистила і заморозила. Потім дістала, зцідила обов'язково, для того, щоб вся волога вийшла. Ось, можете свіжий перець запекти, але теж треба обов'язково зцідити і робити рулетики. Для начинки в мене фета, 2 плавлених сирки, італійські трави, часник, в мене сушений, може бути свіжий, трішки сметани 2 столові ложки приблизно. Фети в мене десь грамів 200 і 2 плавлених сирочки любіх, але без смаку, щоб вони були традиційні вершкові. Ось, і грецький горіх. Ось у мене стік уже мій перець. Ось, і от формуємо ось такі от смужечки, видавлюємо нашу начинку через рукав, тому що так зручно і чистенько. Ось, і робимо ось такі рулетики. Вони дуже смачні. Це поєднання фети з солодким перцем просто бомба. Ось. І зверху я посипала ще грецьким горіхом і притерла пармезаном. Ось така гарна святкова закуска.